Легендарна спадщина трипільської культури на Черкащині. Складові нації – мова, історія, культура. Їх треба і знати, і цінувати. Наша знімальна група завітала в унікальне місце – Державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура», який розташований в Тальнівському, Уманському та Звенигородському районах Черкаської області. І це найбільший у Східній Європі заповідник, присвячений одній археологічній культурі. Науковці та археологи запросили не лише нас, а й поважних гостей, аби показати, як розвивається музей, які роботи проводяться та практично показати самі розкопки.
Ми запросили гостей, які не лише гості, а які друзі, і які допомагають нам. Це починаючи від голову адміністрації Ігоря Табурця і закінчуючи Віктором Андрійовичем, третім президентом, і Бертран Кост, який вже фінансує трипільську експедицію більше двадцяти років. Якби не його допомога, ну, не було б, напевно, у нас е, такої експозиції, це, це сто відсотків, тому що все, що накопує експедиція Інституту археології, дякуючи Бертрану, фінансуванню, воно заходить сюди. Воно у нас тут зберігається, воно опрацьовується і краще зразки виставляються в експозиції. Тому тут люди не просто е, будь-які чиновники, які важливі можуть бути нам. Тут люди, які, ну, випадково стали чиновниками, можливо, не випадково, але які е, е, в унісон з нами думають і дихають. Я, принаймні, в це вірю.
Взагалі заповідник заснований у дві тисячі другому році на базі трипільського поселення «Гіганта» Тальянки площею чотириста п'ятдесят гектарів, яке належить до третього тисячоліття до нашої ери. Тут було близько дві тисячі вісімсот будівель. До кінця ця територія не вивчена. Археологи розповідають, що роботи хоч відбавляй. Принагідно презентували новий виставковий павільйон, де знаходяться старовинні печі.
Це горни, які монолітом, отак, не, не порушуючи ні, ні землі, нічого, вони були вивезені сюди. Виглядало воно, якби діючи, ось на екрані, подивіться, ось цей горн. Максим Євтушенко тут працював, він десь тут є присутній, він робив оцю вже живу модель, але на основі нашого горну. Отак виглядав отой горн, оце він. І ми випалили у ньому кераміку. Тобто він працює, ми зрозуміли плюс-мінус, як він працює. І коли ми там зробимо там за якийсь рік, два, зробимо парк, то там, крім будинків, будуть працювати отакі горни.
Які будуть наглядно показувати, як це все працювало. І приїхавши до нас, ви можете в цьому прийняти в цьому участь.
Унікальні горни – маленький відсоток старовинних знахідок. Окрім неймовірних споруд гігантів, які вдалося відтворити, у музеї експонують посуд та його фрагменти, знаряддя праці із кісток та каміння, глиняні статуетки тварин та людей, яким понад п'ять тисяч років, наконечники для стріл і не тільки. Крім того, постійно ведуться наукові досліди.
З цього могла б починатися велика частина нашої національної ідеології, і нам набагато легше було б відповідати на запитання, хто ми такі. Чи ми зайди, чи ми приймаки на цій землі, чи це іспоконвічна наша земля, що ми трипільці, що ми скіфи. Не відділяти ту частину історії, як воно відділено сьогодні. Якось так викладена російська версія, при якій, знаєте, в кожній нації всі народи, які проживали на твоїй території, це частина твоєї генетики, це частина тебе самого. У нас якось вийшло, що, знаєте, та трипільці, та це зайди якісь там е, іраномовні, це скіфи, та те те ж саме там з тих країн. Начебто воно все не наше. Начебто, я думаю, що це велика помилка. Я думаю, що це велика помилка і сьогоднішньої політики культури, пам'яті, бо у будь-якій іншій нації, якби така тема прийшла до руки, вона б стала заглавною. Це якраз той час, коли про такі речі треба говорити. Бо людина, яка сьогодні на фронті, яка бореться за наш рідний край, це уособлення, про яке ми сьогодні говоримо, це одна із частин його переконання, за що він бореться, бо це його земля. Трипільської землі, ви знаєте, ні в якої іншої нації, крім двох-трьох ще в Європі, ні в одної нації сучасності немає. Тому дякую, що ви тут, що ви піднімаєте голос засобів масової інформації. Можливо, і нас хтось сьогодні почує і трохи тепліший стане.
Третій президент України Віктор Ющенко, який також завітав в гості, переконаний, що вивченню трипільської культури нині приділяється мало уваги. Це історична спадщина, наші витоки, які б ми мали не лише вивчати та зберігати, а й популяризувати на увесь світ. Однак держава не виділяє жодного фінансування на розкопки та розвиток заповідника. Парадокс, але в українську історію вкладають кошти іноземні інвестори. Вже багато років цей проєкт фінансує підприємець з Франції, який також має бізнес в Україні, та своєю соціальною місією обрав саме підтримку державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура».
Найбільш важлива зміна, така вражаюча, це, звичайно, розвиток музею, тому що там багато змін.
Нові об'єкти, як ви бачили, відкриття павільйону сьогодні.
Observed. So very impressed by the quality of what has been done.
Тобто це все вражає, тому що якість робіт дуже хороша, і Бертрана це надихає і спонукає підтримувати, звичайно, розвиток музею, тому будемо все робити для того, щоб продовжувати.
And it's very encouraging for me to see that the museum has spent finally some good money to make things nice, uh, and that they need the content uh, providing.
Тобто він дуже задоволений, але найбільше от музей розвинувся. Всі переживають за мене, дуже всі переживають за мене, особисто за нього.
Everybody's scared.
Воно в середньому раз на рік, і насправді ми за цей час були і в більш небезпечних місцях, ніж тут, тому, але слава Богу, все поки що окей, Бог береже.
So far, have been very successful, and when you look at the Ukraine, uh, we are still uh, alive and I started to do business in ninety-three here, after the fall of the wall and when uh, Ukraine was independent.
Так сталися обставини, що з дев'яносто третього року він почав займатися бізнесом в Україні, і враховуючи, що він вже тут перебував, щось заробляв, то вирішив, чому не допомогти цій країні і допомогти в чомусь класному і от такому, як трипільська культура.
He was there, I like the place. Uh, so that's why I decided to do some cultural stuff here.
Бертран Кост постійно навідується до заповідника, аби особисто подивитися, як ведуться роботи. Колектив тішить та дивує новими унікальними знахідками, які тільки підтверджують, що роботи у них хоч відбавляй.
Ми наразі знаходимося на унікальному об'єкті. Е, Тут, е, власне, ваша команда знайшла горни. Розкажіть, будь ласка, чим саме е, ці артефакти унікальні і яка їхня цінність?
Річ в тім, що е, якщо ми говоримо про культурний контекст, в якому ми їх знаходимо, це е, горни, які залишили по собі носії Кукутень-Трипільського культурного комплексу. Тобто це е, епоха енеоліту, е, яка на території України починається близько чотири тисячі шістсот до нашої ери і закінчується близько трьох тисяч до нашої ери. І що цікаво, саме горни випалювальне, випалювальні конструкції для кераміки на цей час по всій Європі знайдені лише у цієї культури.
Угу.
От.
Саме тут, на Черкащині, так?
В Україні.
В Україні.
Є на Черкащині. Найперші були знайдені все-таки і ідентифіковані як горни саме тут.
В плані розкопок тут вистачить досліджувати не тільки моїм онукам і правнукам, а й ще й більше. І їх онукам. А, і ще залишиться. А справа полягає в тому, важливість взагалі, от трипільська культура, її населення, давнє населення, яке жило на Україні. Всі там кажуть, ой, там культура зникла, там щось туди, сюди, п'яте, десяте. Але зернятко тої самої культури через бронзову добу, через ранній залізний вік, і так інакше воно куди прийшло? В нашу українську культуру. Ота капочка крові, яка текла у того населення, незалежно від того, ким вони були. Ну, скажімо так, раді хохми, скажімо, а хоч неграми. От. Але все одно і капочка крові пройшла через тисячоліття і впала в наші, як то кажуть, гени, жили, кровоносну систему.
А, і дійсно всі ж кажуть, що дивіться, вони були землеробами, і українці, які гарні землероби, а трипільці були чудовими землеробами.
Скажіть, будь ласка, от у вас сьогодні приїхав гість до вас з Америки, так? Е, Він вже неодноразово підтримує вас. От чим він допомагає безпосередньо?
Ви знаєте, абсолютно правильно, правильна допомога. Він допомагає грошима. Він, по суті, фінансує наші дослідження, оскільки державного фінансування нема.
Поважні гості побачили, послухали та переконалися, наскільки важлива робота науковців, які безцінні артефакти вони знаходять та зберігають для нащадків. Недарма кажуть, хто не цінує минулого, не має майбутнього. Трипільська культура – частина української, і тому це наші витоки. Аби про це знав кожен, у заповіднику постійно проводять екскурсії, фестивалі, різноманітні заходи, осучаснюють приміщення та територію, створюють комфортні умови для відвідувачів. Гості вражені побаченим. Інвестор Бертран Кост задоволений, що обрав правильний вектор благодійності, а колектив заповідника запрошує у гості усіх бажаючих. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.